Перш за все, нам необхідно сформувати платіжне доручення. Перейшовши на закладку «Зарплата. Формування платіжних доручень», ми сформуємо їх автоматично. Обираємо організацію, додаємо відомість, дивимося, за який період буде створене платіжне доручення. Платіжне доручення створено автоматично. Другий варіант формування платіжних доручень вручну. Відкриваємо вікно нарахування зарплати. Переходимо на закладку «Взноси в фонд». Тепер обираємо працівника та необхідний фонд. Запам'ятовуємо суму. Далі переходимо у вікно Банк, платежне поручення исходящее і створюємо новий документ. Вказуємо всі необхідні дані, назву організації, отримувача, вказуємо суму, яку ми щойно запам'ятали, номер рахунку відповідного фонду. Платіжне доручення здійснено. Можемо подивитись в проводках, чи воно проведене. Ось ми бачимо, все здійснено добре. Надалі аналогічним чином дії проводяться по всім працівникам та фондам.
Далі необхідно створити платіжне доручення на податок з доходів фізичних осіб. Його можна виконати на кожного працівника окремо, а можна використати одразу всю суму. Отже, переходимо в вже знайоме нам вікно, створюємо новий документ, вказуємо всі необхідні реквізити, вказуємо суму по всім трьом працівникам та номер рахунку.